Шановні колеги,
Запропонували мені роботу.
порядок денний. Одне питання винесено про затвердження складу конкурсної комісії щодо визначення переможців у рамках реалізації програми «Успішний педагог» Бережанської міської територіальної громади на 2025 рік. Якісь пропозиції будуть? Ні. До порядку денного не будуть. Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати.
Баран за.
Калинюк за.
Жеребецький за.
Шкільний за.
10 за.
Так, то що я вмієш?
Ви виключили питання, так?
Так, ти рідків я.
Угу. Давайте, щоб я вас бачила, що є кворум.
Потім візьму.
А ви хоча б відмітьтеся, що є кворум, нажміть. О, пішло, я до себе мала.
Вийти, зараз.
Так, я тут.
І там мусимо зараз заповнити.
Чекайте, заповнюється форму.
А, я перепрошую.
Там заповнюється протокол.
Все,
Якого
Отже, приступаємо до розгляду питання. Слово надається Дворському Віктору Дмитровичу.
Віктор Дмитрович.
Прошу для ознайомлення з питанням з порядком розгляду.
Для реалізації програми «Успішний педагог» потрібно вибрати членів журі. Членів журі затверджує сесія Бережанської міської ради. Є серед вчителів, вибір відбувається серед вчителів, вчителів-методистів, і вибір відбувається серед вихователів, вихователів-методистів або заслужених тренерів, якщо це позашкільна освіта. Відповідно, для кожної категорії, від кожної категорії, від вчителів, від закладів дошкільної освіти, від позашкільної освіти, ви повинні вибрати будете зараз методом жеребкування вибрати одного учасника. У вас є список, у вас є нумерація учасників Деревенка, і ви шляхом вибору вибираєте від кожної категорії. Окрім того, від міської ради повинні бути і так далі. Ну, це вже вони вибирають. А від вас зараз прохання вибрати. Будь ласка.
Ясно.
Я уточню, ми списку не знаємо. Чому я про то говорю? Ні, чому я про то говорю? Тому що тут світяться деякі номери.
Ага.
Букви.
Тому списку нам не оголошують. Так буде простіше.
Добре, ну є ще така пропозиція. Дивіться, у нас директори шкіл однозначно будуть зацікавлені, якщо є їхній учасник в цьому, що перевірка. Тому просто питання з директорами шкіл, якщо виберете директора школи, чи буде бажання чи ні. Ну, ви не знаєте, я розумію, але чи будемо перетягувати, чи ні.
Значить, з кожної категорії по скільки?
По одному.
По одному.
По одному.
По одному. А там у нас є скільки? Три?
У нас є 4 категорії, 4, але поки що є
Чотири.
І ще громадська організація, ще громадська організація.
заклади. Так, громадське і позашкілля ще. Але я їх ще не витягала.
Тоді все зрозуміло.
Вони від телефонів до нас.
Так.
Приступаємо до роботи.
Так.
Тобто починаємо обирати. Прошу, члени комісії.
Кому доручаєте здійснити процедуру обрання?
Так. То буде 4 різних.
Так, так.
Ну, от один, два, три.
Так, от є дві і позашкілля.
Буде чотири пакети.
Я ще
Чотири пакети. Ну, давайте.
Зараз голосування
Номер 13.
за вчителів.
Номер 13. Копина Ірина Федорівна.
Добре, далі.
Вона вибирає.
Скажіть посвідчення.
Добре, то що має мало?
Що? Скажіть посвідчення. Скажіть посвідчення.
Так,
Добре, добре, давайте завдання.
трохи
Далі.
Далі. Заклади дошкільної.
Заклад дошкільної освіти.
Якраз на 4 є і кожен вийшов.
Заклад дошкільної освіти.
Номер 28. Номер 28. Шевців Марія Михайлівна.
А, це садочок.
Добре. Далі.
Так, тепер позашкілля.
Позашкільні.
Тут їх немає.
Йдіть, Михайло, обирайте.
Павло Іванович, вам доручаю.
Позашкілля тут.
Ну, якраз 4 пакети.
Якраз добре.
Там нема.
47. Видиш Роман Миколайович.
Далі, добре. І ще хтось один.
І громадські об'єднання. Зараз пройдемо.
Пан Володимирович.
51.
51. Бережанське товариство шанувальників ОАЗА. Драго Ірина Петрівна.
О, гарно. Це супер.
Ще покажіть, будь ласка, нумерацію, щоб відповідала цифрам.
О.
Перегляньте, будь ласка.
І оголосити повний список, щоб було чути на камеру фамілію, ім'я по батькові повністю.
Отже, ми провели голосування, жеребкування. Воно пройшло, як ви бачили, демократично. І перший, хто війшов до цього складу? Копина Ірина Федорівна, номер 13. Шевці Марія Михайлівна, номер 28. Але я не оголосив, хто вони є за посадою, так? Номер 13 – це є учитель, методист. Це перша школа.
Прошу.
Ще.
Так.
Тільки там не написано школа.
Ні, вона...
Шевці Марія Михайлівна, вихователь садочка Ромашка. Так?
Так.
Так.
Видиш.
Вихователь-методист.
Так.
Видиш Роман Миколайович, керівник гуртка, він так само керівник гуртка, методист. Тобто всі фахові члени і комісії, чи верніше, громадська організація Бережанське товариство шанувальників мистецтв ОАРТ, Драбик Ірина Петрівна.
О, за.
Ну, це
Добре.
школа мистецтв, так вона зараз називається.
Просимо проголосувати.
Так. Тепер прошу проголосувати, щоб затвердити даний список.
І своїм голосом підтвердити, що вибір проведений відкрито, прозоро.
Хто за те, що вище названі колеги пройшли до цього списку? Прошу голосувати.
Городецький за.
Таран за.
Чоловік за.
Шкільний за.
4 за. Рішення прийнято.
Василь Михайлович, Степан Володимирович, прошу підпишіть протокол.
Значить, ми завершили розгляд. Вітаємо, ми нарешті маємо цю групу. Дуже довго ми її збирали.
Ну, а тепер.